Вітаю, друзі! Останнім часом я отримую дуже багато запитань, як же зробити так, щоб техніка працювала в полі під дією ребів. Якщо коротенько відповісти за 5 секунд, ніяк, рішення просто немає. Якщо у вас є декілька хвилин, давайте я вам поясню, чому так відбувається і чому ні старлінки, ні базові станції РТК в полі, ні обмотка фольгою приймача не допоможуть вирішити проблему. Є в нас у полі наш приймач Starfire. Він отримує від супутників позиціювання сигнали. Сигнали приходять в односторонньому порядку, тільки від супутника на наш приймач. Кожен супутник знає точні свої координати в трьох площинах, знає точний час, і цю інформацію він передає на приймач. Приймач отримав інформацію по затримці у часові, приймач вимірює оцю відстань. Тому, знаючи ці координати, знаючи цю відстань і відстань до кожного із супутників, приймач отримує базову свою позицію. Нам зараз доступні 4 мережі позиціювання. Це американська GPS, це російський GLONASS, який я рекомендував відключити в минулому відео. Це трішки може допомогти якось в роботі, але кардинально не змінить якість роботи приймачів в полі. Це європейська мережа Galileo і китайська мережа Beidou. Отримуючи сигнали від цих груп супутників, наш приймач може спозиціюватися, наприклад, з точністю там, може 10 метрів, може там, 2 метри, може 1 метр, але нам цього недостатньо для роботи в полі. Тому компанія John Deere <clears throat> розставила по світу свої базові станції, дата-центри і тому подібне. Якось їх так нарисуємо. І транслює свій власний сигнал корекції. Мережа називається Starfire, тому сигнали називаються SF1, SF2, SF3 або ж SF-RTK. Ці сигнали транслюються через геостаціонарні супутники групи Inmarsat на своїх частотах. Не путайте сигнал SF-RTK із сигналом справжнім РТК. Справжній сигнал РТК, він працює трішки іншим чином. У нас десь розставлені базові станції, так їх намалюємо. Тут може бути або ж одиночна базова станція, або ж мережа. Зараз в Україні є дві такі потужні мережі від компанії System Solutions та від компанії Kyivstar, яка зараз активно захвачує ринок. От, якісна мережа гарно працює. Базові станції також отримують сигнали від цих супутників.
І потім відбувається спілкування між приймачем і між базовою станцією або мережею. Спілкування відбувається в старих модифікаціях даних систем через радіоканал, в нових модифікаціях, яких зараз на ринку, там, мабуть, 99,9%, через мобільний інтернет. Давайте його намалюємо так буковкою І. Це у нас через мобільний інтернет. Коли в нас вмикається РЕБ, то РЕБ може давати завади на частотах, на яких працюють супутники. Тому наш приймач не тільки наш приймач, це взагалі GPS, GNSS приймачі, правильно казати, не може спозиціонуватися, він не може отримати іменно це тіло сигналу, тобто базову свою позицію. Тому навіть отримуючи сигнал корекції Starfire, що в дисплеї ви це можете бачити, що точність 0, GPS 0, але Starfire сигнал може бути 100%. Тобто ви на цій частоті отримуєте сигнал корекції, але приймачу ні до чого його застосувати. Наприклад, встановивши базову станцію, а завади проходять же не тільки для наших приймачів, які працюють в полі, а також завади здійснюються і для сигналів, які приходять на базові станції РТК. Тому навіть якщо встановити базову станцію РТК у вас на полі, навіть якщо її поставити на самому тракторі, на техніці, це ніяк не вирішить проблеми. І мобільний інтернет у вас буде, тобто сім-карта встановлена будь-якого оператора в модемі, і є інтернет, але толку з цього немає, тому що приймач нічого не може відправити на сервер, відповідно, сервер нічого не може відповісти назад. Або ж, якщо працює спуфінг, спуфінг – це коли засоби РЕБ роблять цей сигнал потужнішим і помилковим. Тоді ваш приймач позиціонується десь там в Африці або десь там в Антарктиді. І цей приймач відправляє цю помилкову інформацію на сервер або ж на базову станцію. Базова станція, відповідно, помилкову інформацію відправляє назад або ж взагалі нічого не відправляє. Тому базові станції ніяк це не вирішать. Відповідь на запитання, а давайте поставимо Starlink. Чудово, Starlink – це гарна штука, і однозначно механізатори, оператори в техніці будуть задоволені, тому що Starlink дасть інтернет. От. В операторів в техніці дуже гарно працюватиме TikTok, YouTube та інші ресурси, але це ніяк не дасть можливості приймачу спозиціонуватися, тобто отримати свою позицію. Інтернет необхідний для того, щоб передавати у хмарні сервіси дані з дисплеїв, тобто агрономічні дані, карти покриття, карти врожайності з комбайнів, вологості маси, карти норми, карти факт і тому подібне. От, якраз через інтернет відбувається обмін даними. Із хмарних сервісів, таких, наприклад, там як центр операцій або якісь там інші ресурси, ви можете давати карти завдання на техніку, тобто відбувається обмін даними. Але, повторюсь, цей обмін даними ніякого відношення до сигналів позиціювання не має.
І Starlink, ну, напевно, він також має невеличкий GPS-приймач, він може якось як би спозиціонуватися, але ця точність може бути там 10, 20, 30 або навіть більше метрів. Це перша проблема. І друга проблема, в нас немає технічної можливості дістати цей сигнал із Starlink і якось передати його в дисплей. Так що, наскільки коротенько, простенько і трішки скучно пояснив вам принципи роботи мережі і що можна зробити висновок. Рішення просто немає. Ні встановити Starlink, ні встановити базові станції, ні обмотати антенну фольгою. Просто немає рішення. І навіть ходять якісь слухи, що є якісь там спеціальні кулібіни, якісь там страшні спеціалісти, які ставлять суперсекретні блочки на техніку і воно працює. Це все чутки, це все глупості повні, тому що, ну, такого просто немає і це не дасть ніякого рішення, що би не робили. Як можна працювати? Працюємо з маркерами. В кого немає маркерів, купуємо звичайні маркери, або ж можна купити пінні маркери, вони зараз відносно недорого коштують і є доступні на ринку. Для роботи сівалок і для роботи самохідних оприскувачів потрібна швидкість. Швидкість ми можемо брати від радара на сівалці, від радара на тракторі або ж від колеса. Це все налаштовується, сервісні інженери знають, як це налаштувати. Для самохідних оприскувачів також швидкість беремо від датчика на колесі. Звичайно ж, працюємо в ручному режимі, Section Control працювати не буде, але хоч якось можна буде здійснювати внесення препаратів. Якщо у вас залишились якісь запитання, а я думаю, запитань дуже багато, <laughs> залишайте їх в коментарях до цього відео. Буду спробувати давати на них відповіді, наскільки хватає технічних знань. Всім гарного дня та мирного неба!